Ви точно не знаєте, як сказати «на зло» італійською? Ну от як ви це скажете? Просто зараз гуляла, розповідала історію. І як один раз Il Corvo хотів вкрасти книгу <laughs> тут на пляжі. Я кажу: дивися, от такого, от що би він зробив з цією книгою? Нічого, отак на зло хотів вкрасти, просто так. І думаю, о, а як італійською, чи знаєте ви? Коротше, на зло ми італійською скажемо per dispetto. Ви знаєте, у нас є слово rispetto, це навпаки, ну, типу, з респектом, з повагою. А ось на зло ми скажемо per dispetto. Тому, per esempio, можемо сказати, ah, l'ha fatto per dispetto. Він це зробив на зло, чи вона це зробила на зло, спеціально, типу, окей, на зло. Спеціально на зло. Отак, отак, от щоб вивести з себе. Per dispetto, знали? Якщо давно мріяли володіти італійською, у мене зараз йде запис на новий потік corso intensivo. Пишіть «intensivo» і дізнавайтесь деталі.